1250 року і дотепер у світі змінилося 8 резервних валют, і кожна втрачала своє лідерство через економічні кризи та фінансові прорахунки. Під час правління долара вони вже теж були. І не раз, але поки, очевидно, не настільки масштабні, щоб посунути його з п'єдесталу. Трохи більше сотні років тому долар був просто доларом, звичайні собі гроші для регіону. У березні 1900 року у США приймають акт про золотий стандарт. Золото стало єдиним еталоном вартості в платіжній системі країни. Вартість одного долара прирівняли до вартості 25,8 грам золота. З того моменту всі паперові гроші, котрі випускалися в країні, мали бути підкріплені дорогоцінним металом. І цей золотий стандарт визначив розвиток фінансової системи США. Саме він створив умови для того, щоб долар став світовою резервною валютою. Не останню роль у цьому відіграла економіка країни. Наприкінці 19 століття США виробляли товарів і послуг вдвічі більше, ніж Велика Британія, тогочасний світовий гегемон, чий фунт стерлінгів тоді був якраз світовою резервною валютою. Але ми про США. Їхній рівень промислового виробництва досяг половини сукупного об'єму європейських країн, а кілометрів залізниці було більше, ніж у Європі. У США їхали люди з усього світу. За 40 років населення виросло з 31 мільйона до 76. Починають з'являтися трасти та монополії. Приходять клани Ротшильдів, Рокфеллерів, Вандербільтів, Морганів. Пізніше розпочнеться Перша світова. Америка постачатиме у Європу все – від продовольства до зброї, і це також допоможе економіці. А точніше, тим самим промисловцям, які заробляли колосальні статки на війні на іншому континенті.